В першу чергу хотів би відзначити діяльність місцевої державної адміністрації, персонально голови адміністрації, народних депутатів, які представляють Миколаївщину і ті, які реально працювали з людьми, Державної служби з надзвичайних ситуацій, і подякувати вам за те, що ви врятували людей і за те, що ви не залишалися осторонь цієї проблеми. Николай Иванович, спасибо, що я знаю, що ви там 2 дня фактически безвылазно сидели. Эти, судят не по телевизионной картинке, а судят, когда непосредственно председатель администрации приехал туда і сидить там безпосередньо з людьми і допомагає. Я щойно приїхав з будинку, де відбулася ця трагедія. Ще раз хотів би висловити свої співчуття загиблим, тому що сьогодні якраз дев'ятий день. Крім співчуттів, людям треба забезпечити житло. Ми підготували зараз проект розпорядження уряду, і я прошу в найкоротші терміни. Уряд виділяє більше 40 мільйонів гривень на забезпечення житлом людей, які постраждали внаслідок цієї аварії. Загалом це 80 квартир. І я прошу невідкладно провести всі процедури і протягом 2 місяців, щоб люди отримали документи на відповідне житло. Уряд зараз прийме відповідне розпорядження. Мене проінформували про те, що є декілька варіантів будинків. Значить, категорично проти того, щоб зараз починати нове будівництво, тому що, знаючи будівельників, чим більше даш, тим більше будуть просити. Значить, будь ласка, якщо є об'єкт, тут є декілька об'єктів з степеню готовності 95 і 100%, знаходите там, де вже практично готові квартири, спілкуєтесь безпосередньо з власниками цих об'єктів, проводите відповідний прозорий швидкий тендер і по мінімальній ціні і в найкоротші терміни людям купити квартири і роздати квартири за державні кошти.